Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 230-та доба війни з Російською Федерацією. Вкрай важкі доби видалися для нашої країни. Але слід зауважити на тому, що якщо б не було цих обстрілів, то Російській Федерації, вкрай важко було погасити ту хвилю поганих, вкрай поганих новин з фронту, які зараз надходять. Продовжується у них і мобілізація, не дуже добре вона проходить, тому вони намагаються якось підсилювати і збільшувати мотивацію для своїх майбутніх солдат. Коли побачив наступну новину, мені здалося, що це якийсь жарт, що це якісь наші мотиваційні штучки, і тому я не повірив. Але згодом я побачив один відеоролик, тому давайте його зараз разом передивимось.
Житель Кургана Иван частично мобилизованный. Мужчина уже получил повестку из военкомата. Теперь осталось только дождаться дня отправки. Иван идет исполнять свой воинский долг. Курганец был приятно удивлен, узнав, что в мясном центре «Рога и копыта» по адресу улица Карла Маркса, 151/1 призывникам бесплатно раздают сало.
Про акцию, мобилизацию, скажем, я узнал из интернета, что вот ребята с мясного центра раздают 1 килограмм сала всем, кто подлежит частичной мобилизации. Это хорошая идея поддержать наших ребят. Я считаю, что это дорогого стоит. И хочу выразить благодарность, так как в наше нелегкое время это, ну, редкость.
В наше непростое время мы решили помочь хоть как-то ребятам, которые подлежат мобилизации. Если ты получил повестку, можешь прийти и получить килограмм сала.
Акция «Мобилизация» продлится еще целый месяц, до 13 ноября включительно. Призывников с повестками ждут ежедневно в мясных центрах «Рога и копыта» с 9 утра до 8 вечера.
Ну, рога і копита, що тут скажеш про справи військові? Поговоримо прямо зараз з паном Андрієм Бондаренком. Пане Андрій, мої вітання.
Доброго здоров'я.
Пане Андрій, бачили, да, яку вони мобілізацію впровадили у себе? Кілограм сала дають призивникам. <laughs> Як ви думаєте, допоможе це мобілізованим дух підтримати чи ні?
Ну, я думаю, що ні. Там кілограм сала це щось мало. Ми бачили, коли давали навіть цілого барана в деяких суб'єктах Російської Федерації, давали цілого барана за мобілізованого. Ну, я не знаю, наскільки цей обмін рівноцінним є, але насправді можна сказати, що рівень інтелекту, мабуть, в тварини трошки вищий, тому що вона точно не поїде і не піде туди, де її 100% б'ють, на чужу ворожу для неї абсолютно територію, там, де її не чекають, не люблять і не хочуть бачити.
Ну, я чесно от, скажу вам, я думав, що це якийсь жарт. Ну, рога і копита, ну, Ільф і Петров, там всі ці справи. Думаю, ну, може, ні, ну, це їх справа. Слухайте, у нас, давайте про наші справи. Нелегкі дуже останні дві доби виявилися для України. Обстріли постійні були, і вони продовжуються, і ніхто не знає, коли ж вони закінчаться. І таке питання, от скільки може тривати ця хвиля, скільки в них тих, я не знаю, калібрів, ракет, Х-55, Х-100, чи чим вони стріляють, і скільки це може тривати? Це може тривати там неділю, місяць? Чи спроможна Російська Федерація зараз на такий масований обстріл, як вважаєте?
Фінансово, звичайно, спроможна, тому що кожного дня виплати за російські енергоносії.
Якісь негаразди у нас, ну тут вибачайте, що о, все добре.
З точки зору фінансово, це спроможність у них така є. З точки зору кількості, ну, достеменно невідомо, скільки Російська Федерація має подібних озброєнь, тому що, як виявилось, ті міжнародні структури, які мали би контролювати кількість ракет і яких допускали там на певні об'єкти, весь цей час їх так само дурили, як і продовжують зараз дурити і ОБСЄ, і будь-які інші міжнародні структури. Тому невідомо нам, скільки їх там цих ракет є, але скільки б їх не було, вони ж подають цю зброю як високоточну. Насправді це, ну, по-перше, складно перевірити досить, а по-друге, це не є зовсім такою ж і правдою. І є ракети, якими вони користуються, ну, з великою інтенсивністю. Це і «Точка У», і «Кінжал», і «Калібр», і ракети сімейства Х, Х-22 в першу чергу. Ну, головне для слухачів, для людей, які не обізнані в цій тематиці, можу зазначити тільки те, що головним є, що різна швидкість польоту цих ракет.
Тому, відповідно, і різна вартість. Дорогих ракет, які літають дуже швидко, в них небагато, тому вони в більшості випадків стріляють ракетами, які летять повільніше набагато. Ну, в середньому швидка ракета, в середньому в зоні враження протиповітряної оборони знаходиться близько 30 секунд. Ракета, яка більш масово використовується Російською Федерацією, типу ракет, вони близько 2, а то й 3 хвилин. Ну, тобто цього вистачає для наших систем протиповітряної оборони, щоб їх ефективно збивати. Ще набагато складніше працювати з тими, які летять швидко. Ну, це і ракети, певні ракети сімейства Х, і це в першу чергу кінжал, яких небагато.
Угу. Просто цікаво, якщо дивитися на те, чим вони стріляли, то номенклатура різна. Там якась кількість кінжалів була випущена, якась кількість хашек, якась кількість С-300 вони стріляли. Тобто, ну там навіть якщо дивитися на ці калібри, то ну, от вони могли би більше, ну, то мали б більше їх випустити, але, бачите, ну, вони їх випустили менше. Просто, ну, чи не каже про те, що, ну, от дивіться, прошу питання. Кажуть, що вони перейшли, по-перше, змінили ж командувача, Суровікін в них такий зараз. Він якраз за оці ракетні історії відповідає. Слухайте, хоча був до цього, якась дивна в нього доля, був піхотинцем, потім став ракетчиком, потім там Сирія якась там у нього була, і ось зараз тут. І ось кажуть, що це вони перейшли вже на НЗ. Тому і така дивна номенклатура, що там трохи, там, та там трохи, бо могли б якось, ну, більше це робити, більш масово. До речі, слухайте, така цікава історія. Дивлюся, як вони у себе на російських каналах розкручують, ну, те, що відбувається. І ось вони показують, що 150-160 ракет, слухайте, вони кажуть, що випустили. Хоча ми подаємо інформацію, що нам, що 80 з гаком. Слухайте, а де ділися ще <laughs> 80 ракет? Вони не долетіли, чи їх списали ті, хто знову про Суровікін вже свої кармани там набиває на ці операції? Як ви вважаєте, чому така розбіжність? Ось ми 80, в два рази, 80 і 160.
З давніх давен існує в Російській Федерації, в їх Збройних силах, в їх армії, існує традиція, яку вони називають «з половини». Ну от, власне, ця корупція, це неймовірне розкрадання коштів платників податків російських, вони і призводять до таких цифр. Ну, плюс є момент, звичайно, певної такої істерії залякування, намагатися залякати українців. А коли ті повідомлення, які лунають в пресі, так званій, Російської Федерації, вони доходять певною мірою доходять до українського глядача. У нас, слава Богу, свобода слова, ми можемо дивитися все, що ми хочемо дивитися. І це намагання таким чином вплинути психологічно на українців. От подивіться, скільки ми можемо випустити по вам ракет, скільки ми можемо стріляти. Ну, є різні варіанти розвитку подій. Один з варіантів, що ці обстріли будуть продовжуватися ще декілька днів, можливо, там не з такою інтенсивністю, як вчорашній, але досить інтенсивно, досить велику кількість. Зазвичай такі операції готуються заздалегідь, тому версія помсти за Кримський міст, вона смішна. Ну, це не правда.
Смішно.
Смішна абсолютно, ніякого зв'язку між цими атаками і вибухом на Кримському мосту насправді немає з точки зору планування військових операцій. Але такі операції зазвичай передують перед тим, як якісь наземні сили починають теж якісь свої рухи. Тому, відповідно, зараз Збройні сили України в очікуванні більш активних дій противника.
Угу. Тут я з вами згоден, ба більше, тут з'явилася інформація, що Російська Федерація разом з Білоруссю утворила якусь спільне військове об'єднання, чи, ну, я от хотів у вас запитати, що це таке. І ось кажуть, що через деякий час, там місяць-два, он пан Арестович вчора казав, що можуть назбирати усіх чмобіків, ну, там тисяч 10-15, там от якусь таку кількість, і можуть або імітувати, або, як той же ж пан Арестович каже, погнати їх на Київ, як ото просто худобу якусь, я не знаю, на убій. Як вважаєте, чи може бути ця історія ось виглядати так через деякий час?
Ну, на напрямку Республіки Білорусь йде постійна напруга, і кожен експерт про це говорить, практично я весь час на цьому наголошую, що скидати взагалі десь ймовірність сценарію нападу з Республіки Білорусь не варто, тому що ця ймовірність є дуже високою, залишається дуже високою. Те, що немає, на превеликий жаль, для нас, для всіх, для українців, немає в Білорусі ні законно обраної, легітимної, тим більше демократичної влади, ні свободи слова, відповідно, не дає можливості людям максимально ознайомитися з дійсним перебігом подій, з інформацією. Їм там теж промивають мізки максимально пропагандою. Дуже плідно і активно працює ФСБ російське, людей залякують, людей за найменші якісь прояви симпатії до України Як мінімум, там дають арешти декілька діб, 10 діб. Є от дані, їх дуже багато, що люди, які говорять про те, що війна з Україною є неприпустимою, що українці нічого поганого не робили і не збираються, ні на кого не нападали і не збираються це робити. Навіть просто за ці розмови людей заарештовують і позбавляють свободи пересування на деякий час. Відповідно, ця політика ведеться там давно, і вона має, звичайно, вже і свої наслідки, і свої плоди. І ми можемо стверджувати про те, що, незважаючи навіть на певні зв'язки родинні, більш тісні зв'язки білорусів з українцями, особливо прикордонні, незважаючи навіть на це, зараз можливість нападу звідти суттєво збільшилась. І готовність, ну, відповідно, наших Збройних сил на тому напрямку теж є досить високою. Я впевнений, що є там і резерви. Це дає можливість відтягнути сили наші, відтягнути в першу чергу від тих напрямків, де ми успішно проводимо наступальні дії. І це так само, ну, є одним з пунктів плану, таким самим пунктом, яким є і обстріли наших територій ракет.
Зрозуміло. Слухайте, далі поговоримо про Кримський міст, але перед цим подивимося одне відео. Там лякають українців лякають сарматами. Давайте ось подивимося і що це, поговоримо про це.
Всем привет, дорогие друзья. Есть очень важная новость, особенно для жителей крупных городов Украины. Украинцы, покидайте свои города, особенно крупные, потому что вас ждет большой сюрприз. Вот за этим леском стоят сарматы, которые готовы нанести удар. Поэтому, украинцы, берегите себя, покидайте свои города.
Слухайте, сармати, що це таке сармат, так, щоб ми зрозуміли, і чи дійсно вони загрожують нам сарматами? Про що вони кажуть?
Ну, РС-28 «Сармат», ну, це за класифікацією російською, за класифікацією НАТО ССХ-30, це російський стратегічний ракетний комплекс шахтного базування п'ятого покоління. Він здатен нести дуже великий заряд, дуже великий заряд. Це важка багатоступінчата міжконтинентальна рідинна така балістична ракета. Ну, це більш-менш новітні розробки.
Угу.
І росіяни, ну, як завжди, як і про кількість ракет помножені на 2, вони так само Дуже люблять заявляти, такі голосні заяви робити. Вони заявляють, що сармати – це ракети, які здатні знищувати не те, що міста, а цілі континенти. Ну, ми вже чули одного навіженого, який розповідав нам про радіоактивний пепел. Ну, це, звичайно, дуже, мабуть, страшно і дуже сильно про щось говорить російським глядачам задуреним.
Угу.
Ну, ми можемо більш критично ставитися до цієї інформації. Насправді, подібні пуски, ну, навіть спроба, навіть команда, яка може бути надана на пуск чогось подібного до Сармату, призведе до удару у відповідь в автоматичному вже порядку. Тому що, ну, одна справа, коли вони бряцають тими самими іскандерами і калібрами, які теж здатні нести тактичні заряди, про що постійно йдеться в повідомленнях і наших, і російських. Ну, це одна справа, зовсім інша справа – це вже, ну, говорити про задіяння подібної зброї. Тут вже ні про які там нелінійні відповіді чи лінійні Заходу йтися не буде. Тут уже буде відпрацьована та система захисту, яка є в країн НАТО, яка є в Сполучених Штатах, Великобританії, в Німеччині, Франції.
Угу.
І реакцію на активацію взагалі подібних установок, ну, дуже, дуже легко передбачити. Буде активація всього, що є в арсеналі всього цивілізованого світу, і це все буде направлено в бік Російської Федерації. Ну, я впевнений, що навіть незважаючи на масову пропаганду, на відсутність повністю критичного мишлення, ну, якихось навіть зародків, да, там, мозку вистачить всім мешканцям, і в тому числі військовим Російської Федерації, щоб це усвідомити і зрозуміти.
Угу. Так, слухайте, ну це ж відповідь така в них за Кримський міст, хоча достеменно на сьогодні версій, ну, дуже багато. От особливо мені подобалася версія, що у всьому винен Філіп Кіркоров, який напередодні давав якийсь там концерт, щось там антирелігія, а якусь крамолу релігійну зробив, і ось через це Кримський міст втомився трохи. Слухайте, а що ви думаєте з цього приводу? Бо зараз ось кажуть, що це взагалі зробили, ну, військові Російської Федерації. Ну, от така собі версія, і пан Подоляк також про це писав, казав, і взагалі так кажуть, що там якісь почалися процеси між ФСБ, військовими, кадирівцями і всією цією от братією. Що думаєте з цього приводу, з приводу мосту?
Ну, всі ці версії сьогодні, вони родом з творів Яна Флемінга, як на мене, ну, не більше. Я б дивився не нещодавно навіть така країна, як Болгарія, спецслужби Болгарії розслідують вибух на Кримському мосту. Ну, знаєте, я не здивуюся, якщо, наприклад, там опори Кримського мосту будуть там якісь слідчі з Буркіна-Фасо зараз оглядати. Яка різниця? Є чудова новина для нас, погана для них, для мене цього достатньо.
Угу. Зрозуміло. Ну, рухаємося далі. Так, до речі, до калібрів, сарматів і цієї історії взагалі ось, ну, така історія. Якщо дивитися на офіційні новини, то напередодні бачили такі заголовки у російських ЗМІ про те, що почалися арешти. Арешти людей, які відповідали саме за ракетні підприємства, саме за калібри, за сармати, за всю цю історію. Тому на тлі цього в мене виникають дуже-дуже дуже великі сумніви, що ця вся історія дійсно, ну, можливо бути, може бути і може бути у тій кількості, про яку розповідає Російська Федерація. Бо інакше нікого б не арештували і все було б в них добре. Слухайте, рухаємося далі, давайте по фронтах. Що за останні, дивіться, от за всю, за ці всі дві доби все одно, я так собі розумів і бачив, що до цього ситуація на фронтах для ворога складалася, ну так собі. Ну, не дуже, не перспективно, ну дійсно, не перспективно, і ба більше, все почало тріщати по швах і з одного боку, і з іншого, таке інше. Тому давайте поговоримо, що наразі відбувається на фронті. Ну, давайте про харківський напрямок почнемо звідти.
Ну, звільнення Харківщини продовжується, ну, вже майже завершено, на радість всім нашим там співвітчизникам. Залишилось небагато і є дуже великі серйозні перспективи на тому напрямку, хороші. Є надія на те, що це харківська операція блискуча абсолютно, скоро буде завершена повним успіхом і перемогою української зброї. Зараз ворог намагається знову ж таки атакувати трошечки з іншого боку. Ми бачимо, як потужно вони обстрілюють зараз територію Сумської області, показуючи, накопичуючи там сили, показуючи своє бажання виходити і бити по нашому угрупуванню Харківській області з сторони Сумщини. Ну, ми впевнені всі вже в таланті саме нашого військового керівництва. Я не бачу жодних сумнівів в тому взагалі. Тому впевнений, що ці всі потуги ворога будуть розбиті, але Дивимося уважно тепер не стільки на саму територію Харківської області, де все зрозуміло, де ворог знищений як морально, так і фізично, і чіпляється за свої останні там оборонні рубежі. А тепер звертаємо більшу увагу на територію, напрямок території Сумської області.
Угу. Цікаво, цікаво, будемо споглядати. Так, східний напрямок. Що відбувається зараз там? Чи продовжує ворог активні дії? Там, кажуть, багато зеків туди нагнали, пане Андрію.
На сході ситуація сьогодні, можна сказати, без істотних змін, тактичних якихось успіхів навіть приблизних ворог немає, вони закінчилися. Вони були невеликі там напрямку Мар'їнки, але сьогодні можна стверджувати, що їх посунули назад на ті позиції, з яких вони атакували. Про зеків, так, правда, це в першу чергу люди, які потрапляють до так званих частних воєнних компаній. Ну, всім відомо Вагнера, і там не тільки Вагнера, їх в Росії достатня кількість. От через таку рекрутинг, в лапках називаємо його так, в ці приватні військові компанії відбувається потрапляння цих нещасних людей на фронт. Не впевнений, що це для них рівноцінний обмін. Насправді їм обіцяють там півроку і ви підете додому. Ну, можу запевнити, що нікуди вони звідти вже не підуть.
А ось дивіться, пане Андрій, а давайте от є на підтвердження цього у нас відео. Давайте його подивимося. Там якраз один з в'язнів розповідає, зеки, називається воно, розповідає про те, про другий призив. У них почався другий призив у колонії. Давайте подивимося це відео.
Ребят, добрый день. Звонил мой друг с Харба, именно с зоны, да, именно. И у них зачислено было на войну именно недели три назад 375 человек, именно, да, с Харба поехало на войну, заключенных. Знаете, сколько вернулось? 52 человека. Все именно, нема этих дурачков. А пошел второй призыв в зону, никто ехать уже не хочет. Хотели петухов пошкребать, первым призывом их не брали, петухов именно, а брали таких именно, там, козлов именно всяких, такую нечисть. А это именно петухов пришли подгребать, так петухи не хотят ехать. Мне Кент звонит, говорит, никто, ни один человек больше с лагерей в Харбе не поехал. Говорит, вы что гоните именно на смерть ехать. Так что вот такие, друзья, именно дела. Зэки тоже именно в России уже понимают, что именно в мешках домой ехать не хотят.
Зеки вже розуміють. Все розуміють, а там дуже швидко розходяться між зонами ці маляви, повідомлення у них називаються. Так, ну тут все нічого, тут нічого не добавиш, нічого не скажеш, той все вже сказав. Південнобузький напрямок, що відбувається там, всі чекають добрих новин, всі чекають, Херсон чекає, і взагалі, що там відбувається зараз?
Ну, в першу чергу цих новин чекає сам Херсон. Нам всім добре відомо, скільки там громадян налаштованих жити далі в мирній Україні. Немає там, цей псевдореферендум показав, що немає навіть достатньої кількості для якоїсь там масовки, просто для зйомок якогось ролика, промо-ролика, пропагандистського матеріалу. В них навіть не вистачило ні залякувань, ні там якихось пряників, ні бочки варення, ні коробки печення для того, щоб заманити туди херсонців, українських громадян на цей референдум. Ніхто не захотів, прийшлося підвозити з Криму, ще там звідкись, збирати їх там по всій області, цих поціновувачів руського міра. І Херсон в першу чергу це чекає. Звичайно, дії там продовжуються. Звичайно, вони є, ми всі бачимо це, на відміну від фейкових новин, ми бачимо кожного дня прапори над звільненими українськими населеними пунктами. Тому рухаємося вперед, вже не так швидко, як це починалося, але ну, це і зрозуміло, противник відповідно накопичив там сили, засоби для стримування нашого наступу. Ну, та сама ситуація, майже дзеркальна, яка була на території Харківської області. Тобто швидкий, хороший успіх, котел 1-2 для окупантів, масова втеча їх з залишками там їхніх якихось дорогоцінних харчів у вигляді горілки, але зовсім не дорогоцінну для них зброю вони залишають. За даними, які нам надають наші, наприклад, союзники, бо ми не розголошуємо таких речей, відповідно, але наші союзники з НАТО говорять, що половина бронетанкового парку України вже складається з трофейної російської техніки, і це не може не тішити.
Так, дійсно, я також читав про трофейну зброю і кількість танків, яку передала Російська Федерація для того, щоб ми краще їх знищували. Так, мене також вразила ця історія, але у той час я і зрозумів, чому там галас почався в Харківській області про нелегітимний наступ Збройних сил України і про захоплення техніки, я тому зрозумів, чому. Так, слухайте, ну це добре. Це добре, ба більше, це ж новини з Південно-Бузького напрямку, вони ж ще ж на перспективу. Там ми там пам'ятаємо, на тижні, який був, ворог почав відтягувати з Запорізького напрямку туди артилерію, там все, що там було, йому здавалося, там стоїть, чекає. Ну, а про що це каже? А це каже про те, що я думаю, що будемо на цьому тижні чи наступному чути вже новини з іншого напрямку. Я дякую, пане Андрій, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, до наступних зустрічей.
Дякую вам, будьте здорові. Слава Україні!
Героям слава, а нашим телеглядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.